Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, сьогодні ми подивимося на такий автомобіль, як Ford Explorer. Подивіться, будь ласка, він вироблявся з дев'яностого року по, до цього часу. Є пару поколінь. Ось перше покоління. Бачите, як він виглядав до дев'яносто четвертого року, друге покоління, дев'яносто четвертий, дві тисячі перший рік. Дуже популярна машина. Гарний вигляд, звичайно, такий велика, об'ємна. <clears throat> Ось, подивіться, з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік. Четверте покоління і п'яте покоління. Отаке є. З дві тисячі десятого по дев'ятнадцятий рік ми сьогодні його глянемо. Ми сьогодні його глянемо. Ось, подивіться, я забив в авторія Ford Explorer, і тут можна покоління вибрати. Бачите, от перше покоління, друге, третє, четверте, п'яте, п'яте, п'яте. Ми взяли п'яте покоління одинадцятий, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий. сто дев'яносто дев'ять автомобілів. Ось подивимося, це бита машинка за шість тисяч доларів. Це не бита. Ну, в принципі, в принципі, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік приблизно йдуть від одинадцяти до десяти тисяч доларів. І ось ми тут глянули от автомобіль, такий сімнадцятий рік, п'яте покоління, дванадцять п'ятсот, але тут двигун три і сім літра. Якщо тут е, по два літра, три і сім, давайте ми подивимося. Ну, вона, в принципі, їде досить непогано, швидко. Ось дивіться, що каже мужик, без пошкоджень, зі штатів, не топлена. Найвища комплектація поліцейського авто, перероблена на цивільну. Ось, подивіться, який вигляд. Семимісна, хочу підкреслити. Семимісна машинка, подивіться, будь ласка, бачите. Дуже класний вигляд. Я думаю, сімнадцятий рік, дванадцять тисяч доларів коштує. Подивіться, який салон. Бачите. І ось два місця ще ззаду є. Оце, верніше, це три місця, отут два місця ззаду, і ось вони. Бачите, як вони виглядають. Тобто, майте на увазі, друзі, пробіг тут заявлений сто дев'яносто п'ять тисяч, бензин три і сім літра. От. Ну і, в принципі, далі є по дванадцять тисяч тринадцятий рік, дванадцятий рік. Ось так, такі приблизно ціни, досить непогана машина. Думайте, дивіться самі. Зараз ще покажу пару новинок по автомобілях з журналу. Ось, подивіться, друзі, нова стаття вийшла в журналі. Що робила фірма Jeep? Вони ставили занадто високі ціни на свої автомобілі та на доповнительне, так би мовити, оборудовання. От подивіться. Зокрема, йшлося про нав'язування покупцям дорогих пакетів опцій, що робило доступ до бажаного обладнання складним та викликало незадоволення. Коротше кажучи, люди почали ці автомобілі менше купляти, і фірма Jeep, коротше кажучи, зменшила ціни набагато, бо люди були незадоволені. Це перша новина така вийшла.
Ось подивіться, новий Palisade, Hyundai Palisade вийшов в двадцять четвертому році, в грудні, ось так він виглядає. Це преміум клас, такий ніби кросовер. Дуже гарна машина, дуже велика. Хто хоче, може собі подивитися. Ось такий передок у неї. Дуже класна машинка. У нас вони є в Україні, але дуже дорогі. Колись подивимося на них. Ось наступна новина вийшла, що Dacia Sandero повернув собі звання найпопулярнішого автомобіля в Європі. Тобто в двадцять четвертому році самим популярним автомобілем в Європі стала Dacia Sandero. Він, вона обійшла Tesla Model Y. триста, триста десять тисяч автомобілів продано було. Dacia Sandero. Ось так вона виглядає, ніби такий кросовер вже ніби. Так що майте на увазі, що таке є Dacia Sandero. Ось вона. Ось такий вигляд. Наступна новина, подивіться, будь ласка, на ринок Китаю вийшов Volkswagen зі своїми заоблачними цінами. І ніхто їх там не купляв, і в кінці кінців ціну оці-, цього автомобіля, ось він, бачите, як виглядає, називається Lavida. Була спочатку від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч, мало хто їх купляв, і ціну опустили відразу на від, там, від трьох до п'яти тисяч доларів. За дев'ять п'ятсот зараз оцей автомобіль новий можна купити, розумієте? Ось така новина також вийшла. Бачите, в Китаї все воно дешевше коштує. І ось подивіться ще, друзі, така новина, що компанія Nissan звільнить дев'ять тисяч працівників. Ви собі уявляєте, наскільки японський, е, автопром іде трошечки вниз. Китай іде вверх, а ці йдуть вниз. дев'ять тисяч чоловік звільнять. Машини не продаються, ні, мало хто купляє ці Нісани. Розумієте? Отак от. І ось, друзі, ще така новина. Які автомобілі завозять найчастіше через Закарпаття в Україну? Подивіться. Подивіться, будь ласка, Volkswagen двадцять дев'ять відсотків, Шкоди вісімнадцять відсотків і Audi десять відсотків. Тобто Volkswagen сама класична машина. Мені дуже подобається от Volkswagen Passat бі три в універсалі або бі чотири бензиновий. І ось ще така новина, що в Києві помітили дорогий Range Rover з номерами таксі. Бачите, жовті номера ніби, щоб він ніби їздив по полосі громадського транспорту. Подивилися таку новину. Бачите, таксує хлопець на такій машині. І ось ще одна новина, що компанія бі уай ді, ось вона перекладається як Build Your Dreams, типу обійшла Toyota за продажем автомобілів у самій Японії. Тобто на японському ринку Toyota показала нижчі показники продажу, ніж бі уай ді. Уявляєте собі, отак от, на її домашньому ринку, бачите, китайський виробник перевищив Toyota. Отак от, розумієте, все, Китай впереді буде.
І от тут такий невеликий жарт, як зекономити на діагностиці автомобіля. Ставиш на авто, на авторіо по сладкій ціні, ніби приїжджають перекупи, все розказують і показали всі косяки, а ти кажеш їм: добре, добре, подумаю, тоді вам продам. Ну, це такий жарт трошки глупенький, можливо. Ось, друзі, які є типи трансмісійних систем. Бачите, ось коробка передач от механічна, сама простенька, а оці всі вже набагато складніші. Тому треба дуже акуратно з коробками передач. Вони дуже дорогі в ремонті. Ну і це відео я ще раз покажу. Подивіться, будь ласка, як акуратно треба їздити на двигунах, щоб оці пластмасові натяжителі не розбивалися. Двигун B M W п'ятсот тридцять. Бачите, як акуратно має бути. І ось подивіться, тут е, показує мужик Hyundai Tucson двадцять четвертого року, що сталося з двигуном. Буквально двадцять там тисяч пробігу. Подивіться, будь ласка, друзі, як треба акуратно їздити на цих нових машинах, які вам впарюють десь на автобазарах. Ну, типа, класна, класна машина. Подивіться уважно.
Шок-контент. двадцать четвёртый год, Туксон. двадцать тысяч пробег, двадцать две тысячи. Запускай! Глуши! Как вам такое? Извиняюсь, двадцать три тысячи пробег. Ну и вот он, момент истины.
Дивіться.
Давай, Умар.
Дивіться, як масло через сальник.
Наглядно. Наглядно видно. Все завис, да? Наглядно видно, как у нас. Во-во-во. Вот фазовращатель. Заморозил. Все, меняем впускной фазовращатель. двадцать тысяч пробег, двадцать тысяч.
Слів нема, друзі.
Корейцы, ну вы чё?
Бережіть